Ми ходили, збирали по пляжу вечір бутилки.
Де?
На пляжі. Пам'ятаєш?
Я згадав. В Скадовській я здавав бутилки.
Скадовські, Да. Ми ходили, збирали бутилки, тому що ти, ну, ти ж дитина, знаєш, то, що там ми, ну, мені треба було тебе кормити.
Я просто офігел тільки що.
Мені потрібно тебе кормити було, а не такі забаганки. Ну, треба було житло знімати, треба було там якісь робити, ну, якесь питання в тебе було геть зовсім інше.
Щас, підожди, я просто офігел.
Да.
Я просто забув це.
Там салфетки м'які.
Я просто.
Зверху, зверху.
Я просто забув. І Саша з нами тоді їздив, да?
Да. Ну, у них були гроші, вони окремо від нас гуляли.
Я помню, в них були гроші. Я помню це. Я помню ці.
Може, це не треба було згадувати?